Сегодня утром слышу: «Зайка, вставай, тебе пора на работу». Лежу и думаю: нет, я сегодня рыбка. Нет у меня ножек, я никуда не пойду. Не, ну я, конечно, все понимаю. Но мені кажется, ти дуже тикаєш мені тим телефоном в морду. Відійди на метрів десять, дай я до пташок посчитати нормально. Двоногі вчора заявили, що маю з'їдати не більше тисячі двохсот калорій в день. Вообще питань нема. Але ви тоді уточніть, скільки я маю з'їдати вночі. Бог створив труд та мавпу, щоб вийшла людина, а котиків він не трогав, бо вони одразу вийшли чудово. Ой, як класно, що спати це безкоштовно. Можна отак в будь-який момент просто лягти і відпочити. І не потрібно купувати дорогі абонементи, ніяких тобі щомісячних платежів. Просто собі лежиш. Це ж круто.